Ти знов прийшла, моя печальна музо. Не бійся, я не покладаю рук. Пливе над світом осінь, як медуза, і мокре листя падає на брук. А ти прийшла в легесеньких сандаликах, твій плащик ледь прип'ятий на плечі. О, як ти йшла в таку негоду, здалеку, така одна однісінька вночі. Ти де була? У всесвіті чи в Спарті? Яким вікам світилася в імлі? І по якій несповідимій карті знаходиш ти поетів на землі? Ти їм диктуєш долю, а не вірші. Твоє чоло шляхетне і ясне. Поети ж є і кращі, і щасливіші. Спасибі, що ти вибрала мене.
Костенко. Тут обелісків ціла рота. Тут обелісків ціла рота. Стрижі над кручею стрижуть. Високі цвинтарні ворота високу тишу стережуть. Звання і прізвища, і дати, печалі бронзове лиття. Лежать наморені солдати, а не проживши й півжиття. Хтось, може, винен перед ними, хтось, може, щось колись забув, хтось, може, зорями сумними у снах юнацьких не побув. Хтось, може, має яку звістку, які несказані слова. Тут на одному обеліску є навіть пошта.
Мучить світ, ні слова, ні науки, все загребуще, нарване хмільне. Орел двоглавий, Юрій Довгорукий, хай Україну чаша ця мине.
Йдуть. Мовчання ставить пробу, несказані слова — незримний скарб душ.
Україно, чи ти була колись незалежною, хоч на мить від кайданів, що волю сковують, від копит, що у душу б'ють, від чужих, що тебе скуповують, і своїх, що тебе продають? Прости мені, мій змучений народе, що я мовчу, дозволь мені мовчать, бо ж сієш, сієш, а воно не сходить, і тільки змії кубляться, сичать, всі проти всіх, усі ні з ким не згодні, злість рухає людьми, але у бік безодні. Костенко Ліна Василівна.
В житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі, хоч би той магазин мінімум. Люди, будьте взаємно ввічливі, і як би не те моя воля, написала б я скрізь курсивами. Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.
Над полем ніч і над лісами праніч, Добраніч людям і лісам добраніч.
50-х років на українському поетичному небосхилі зійшла нова зоря. Дивно, що й досі астрономи не назвали одну з планет її ім'ям – Ліна Костенко. Народилася Ліна Василівна 19 березня 1930 року в місті Ржищеві на Київщині у вчительській сім'ї.
Ні волі, ні чуда, ні часу, хоч би про запас. Живу, все життя не почута, причесністю вбита до вас. Ні честі, ні мови, ні згоди, саме лише смутки і пні. Коханий мій рідний народе, ти збудешся врешті чи ні?